Турнір для гравців не старше восьми років. У жовтих футболках «Металіст», у блакитних «Пісочин». Гра розпочалася у рівній боротьбі. На третій хвилині восьмий номер Пісочина несподівано вискочив з-за спини гравця «Металіста», вийшов один на ворота і красиво обіграв воротаря. За кілька хвилин розіграш ауту блакитними ледь не закінчився другим голом. Обидві команди намагалися максимально отримати користь із таких розіграшів. Врешті-решт це вдалося Пісочину. два нуль. Якимось чином три гравці в жовтому опинилися в одній точці, і суперник майже безперешкодно забив третій гол. Металіст взяв хвилинну перерву, щоб внести корективи у гру. Після вільного удару гравець Пісочина несподівано зрізав м'яч у власні ворота. три один. Незабаром Пісочин бив штрафний удар, але надійно зіграв воротар «Металіста». Клим Гончаров віддав пас, а Єгор Криньов продавив суперника і забив гол. три два. Швидкий прохід флангом здійснив Ярик Сипка. На початку другого тайму Ярик нарешті зрівняв рахунок. три три. Бив по воротах Ян Татаринов. Воротар блакитних був на поготові. Гравець Пісочина першим встиг до м'яча, різко змістився в центр і невідпорно пробив верхи. чотири три. За кілька хвилин він же здійснив слалом через півполя і забив п'ятий гол. І нарешті капітан Пісочина перехопив м'яч і, не роздумуючи, послав його майже в саму дев'ятку. шість три. Пісочин міг збільшити рахунок, але добре зіграв воротар «Металіста» Захар Набоков. Металіст пішов відіграватися, мав кілька добрих нагод, але рахунок більше не змінювався. шість три. Виграв Пісочин. Повний запис матчу шукайте на каналі еф ка Металіст дві тисячі шістнадцять.